Провів деякі попередні тести свого прототипу купольного ребу та порівняв його з іншими тестовими пристроями. Основне завдання було протестувати ефективність е, моєї власної антени. Покажу детальніше, як виглядає сама антена та як вона зроблена з цієї сторони та з іншої. Мінімум пайки. Більшість деталей антени з'єднані за допомогою механічного з'єднання. Ось так вона виглядає. Роботу своєї антени я порівнював з ось такими пристроями, на яких встановлена антена диполь, ось ця, та конюшина. Ось так вони виглядають. Розповім детальніше, як я проводив тестування. Пульт керування знаходився в прямій видимості на відстані сімсот метрів від РЕБ, частота стандартна, потужність передавача один ват. F P V кріпився на вудлище, з пульта керування вмикались мотори, та я наближав його до РЕБ. До того моменту, поки не втрачався зв'язок та не включався режим Failsafe. Тоді на дроні вимикались мотори, і я фіксував результат подавлення. Тести проводились на стандартній частоті з різною поляризацією антени на дроні та з фреймрейтом двісті та двадцять п'ять герц. Фреймрейт двадцять п'ять набагато важче подавити засобами РЕБ. Зараз я продемонструю, як це відбувалось наглядно. Вмикаємо мотори на дроні. Так. І зараз зімітуємо е, зникнення сигналу. Просто вимкнемо пульт керування.
Приймач все ще підключений.
Ось так. В такому випадку я е, фіксував результати колишками, потім е, рахував відстань і це все усереднювалось. Зараз я додам коротеньке відео, як це відбувалось е, е, на природі. Щодо результатів тестування, всі ці антени, що диполь, що конюшина, що моя, е, подавляють F P V. Але таку антенну, яку я спроєктував та виготовив, недоцільно використовувати в серійних виробах за складності та вартості виготовлення, оскільки по середнім результатам тестування вона тільки трошки краще за диполь, за цю антенну. Вона, звичайно, значно краще подавляє дрон з горизонтальною поляризацією, ніж ця антена.
Але мене не влаштовують інші результати, і я вирішив, що недоцільно ем, виготовляти і впроваджувати ось такі антени в пристрої мого купольного ребу. Мені не подобається антена конюшина по її конструктивним особливостям е, та також по технічним характеристикам. Хоча це перша антена, яку я почав проєктувати для свого ребу, але потім відмовився від цієї антени по ряду причин. Я навіть розрахував спеціальну конструкцію, яка дещо зміцнювала її фізичні характеристики. Зараз вставлю відео. Але в моїх тестуваннях саме антена конюшина показала трошки кращі результати за інші, якщо порахувати середню відстань подавлення зв'язку з дроном. Я говорю саме про середні результати тестування, тому що тут багато факторів. Наприклад, найкраще впливає на дрон з вертикальною поляризацією антени саме вертикальний диполь. На дрон з горизонтальною поляризацією саме моя антена. А конюшина має найкращі усереднені характеристики по подавленню дронів. Це моє особисте тестування. Якщо маєте подібну інформацію, поділіться в коментарях. Щодо моїх подальших дій, я зараз трошки ще проведу тестів, щоб вже нарешті оприділитися з РЕБ, який я хочу виготовляти, які антени краще на нього ставити, оскільки мені дуже важливо, щоб він якісно, ефективно та надійно працював. Є в мене ще одна маленька ідея, про яку я давно думав і хотів поділитися з вами. Мені навіть військові писали про це, а сьогодні ще й подивився відео в телеграмі Флеша з цього приводу. Суть ідеї, що можна придбати дуже великої потужності джамери, які ви не знайдете на Алі або Alibaba, наприклад, навіть до потужності п'ятсот ват, та зробити РЕБ іншого рівня, ніж так званий окопний, а саме для направленої роботи на значну відстань. Я маю подібний модуль, він знаходиться тут всередині. Зараз буду більш детально його тестувати на подавлення радіокерування F P V, але ця ідея то не окопний РЕБ виготовити, тут вже інший рівень. Буду так, також продовжувати роботу по створенню саме окопного ребу, або так званого купольного. Про це ви дізнаєтеся в наступних відео. Дякую за перегляд.